Так, друзі, в мене вдома є супчик такий смачний. Я вже задовбався їсти ці бургери. Хочу щось дуже смачне. Це що ще таке? Що це за вовк? Дивіться, він якийсь божевільний. Що ти дивишся? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні! Відвали, відвали, відвали! Відвали! О, ні-ні-ні-ні-ні! Друзі, він напав на мене! Що? Я в шоці. Відвали! Вовк! Ні-ні-ні-ні! Що тобі потрібно? Як ти взагалі опинився в моєму будинку? Вали звідси! Ах ти маленька! О, ні-ні-ні-ні-ні-ні! Так, сховатися тут! Вали, вали, вали від мене! Я тобі зараз поскиглю! О, ні! Треба сховатися швидше, друзі, швидше! О, ні, він зараз мене зіжре! З'їсть! Так, треба подзвонити якусь, не знаю, службу, щоб їй цю божевільного вовка якось вбрати звідси. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, у мене десь був телефон. Так, гвинтівка є, рушниця, так, це все забираємо, це все знадобиться, ось це беремо, це та це, можливо, знадобиться десь. Так, треба зателефонувати. Зачекайте, де мій телефон? Треба у службу якусь зателефонувати. Так. Алло?
Алло, так.
О, слухайте, на мене напав якийсь скажений вовк. Він, мабуть, е...
Так, він вас вкусив?
Ні, він мене не вкусив. Я нормальний, але він може заразити усю ферму нашу. Треба допомога. Треба, я не знаю.
Так, так, добре, ви скажіть тільки адресу, і ми зараз будемо.
А, так, адреса фермерська тринадцять.
Так, добре, все, виїжджаємо.
Добре, чекаю, мисливців багато візьміть. А так, друзі.
Добре, добре.
А все, я їх викликав. Треба йти на ферму та попередити селян, сказати, що тут скажений вовк є. Так, і такого давно не було взагалі в нашому селі. Так, о, ні, сподіваюсь, що він тебе не вкусив і з тобою все добре, песель. Алло, селянин, привіт!
Привіт, Красті. Що в тебе трапилось? Чому ти тримаєш в руках рушницю?
Слухайте, треба щось зробити, треба ферму зачинити, тому що я на мене напав в будинку скажений вовк. Він був весь у крові. Я не знаю, що робити. Треба песеля врятувати. Я вже викликав службу.
О, нічого собі. Це, мабуть, вони приїхали. Але ти якийсь дивний. Можливо, тобі потрібно обрати цю рушницю.
А що ти кажеш? О!
Так, де ваш пес?
А, КРАСТІ. Нарешті ми зараз тобі зробимо укольчик, щоб ти не хвилювався. Куди ти побіг? Який вовк тебе вкусив?
Ти якийсь.
Взагалі-то мене ніхто не вкусив. Чого ти лупишся, селянин? Алло, відвалить від мене. Слухайте, вовк ось там.
Ти якийсь неспокійний. Що з тобою?
Так, що тобі потрібно зробити укольчик, так? Щоб ти став трохи спокійнішим.
Слухайте, знаєте що? Нічого мені не потрібно. Я вгадав, що я вже позбавився вас, а ви знову мене переслідуєте.
Хм, цікаво, що з ним? Селянин, він давно такий?
Ну, слухайте, він тільки що забіг сюди з рушницею та сказав, що якийсь скажений вовк, треба зачинити цю ферму. Він, мабуть, з глузду з'їхав.
Так, а хтось ще бачив цього вовка, чи це він сам собі придумав?
Ні, тільки він. Ніхто більш не казав, що бачив якогось вовка.
Хм. Так, то нам точно треба робити тобі укол.
Що ти там кажеш? Я твій... Твій нос відірву! Відвали, відвали, ніякого уколу не буде!
Давай, тримай його.
Не бувати цьому! Треба тікати, тікати!
Куди ти побіг?
Алло, песель, допоможи! Так, все, зачиняюсь.
Ей!
Так, треба зламати.
Ану, відкривай!
Я не відчиню.
Давай, відчиняй, я зараз двері зламаю. А ось так і зробимо зараз. Зачекай, двері зламаю, ти швидко вийдеш.
Що? Так, а я ось так зроблю. Мені не потрібно ніякі уколи робити. А, ти божевільна.
Ми ж все одно тебе дістанемо.
Так, ми дістанемо тебе. А щоб ти не втік, я зроблю ось так. Будеш сидіти тут, поки не даш згоду, щоб я зробила тобі укольчик.
Та ми і без згоди зробимо йому укол.
А в мене зброя є. Зрозуміли?
Нічого, це не страшно.
А ти, селянин, я тобі твій нос відірву, зрозумів, та о, город накакаю.
Але ж для цього тобі треба вийти.
Що? Я тобі дам. Скоріше робить йому укол, щоб він не накакав в моєму городі.
Так, так, ще.
КРАСТІ, ти ще й таким займаєшся. Ну точно треба тобі і пігулочки, і укольчик, і полежати ще у нас в лікарні.
М. Так. Селін, йди сюди.
Так.
Треба взяти ще один укольчик та пігулки.
Добре, зараз принесу.
Бери.
Так. Ах, так, пішла! Куди вона не пішла? Укольчик, пігулка, а зараз я тобі покажу. Селяна, також я йому город спалю.
Ай, не чіпай мене!
Що там? О, що там трапилось? Ей!
Що це за звук бензопили якоїсь?
О, і ти ще тут. З однією я розібралась вже.
Що? Ти?
І з тобою зараз розберусь.
Знову ти?
Куди тікаєш?
А, відвали, відвали, відвали від мене!
<laughs> Втекла.
Що?
КРАСТІ, ти можеш виходити.
Ти хто ще така? О, ні, я, мабуть, посиджу.
Я дівчина бензопила. Я тебе спасла взагалі-то.
Ой-ой-ой. Так, спасла, але я не буду виходити.
Виходь.
Що це за дівчина бензопила?
Чому?
Я взагалі не розумію, друзі, ви бачили це? Так, валити, валити, валити.
Виходь, тобі вже нічого тут небезпечного немає. Нічого не загрожує.
А! Так, не загрожує. Валимо, валимо, я зараз відкинусь.
Ей.
Вона там щось пила. Все, розпили.
І де він дівся?
Тільки... Тільки її не вистачало нам. Хто це взагалі така? Можливо, це...
М. І де його тепер шукати?
Не може такого бути. Воно що? Та сама. Так, треба забрати. Треба забрати дещо. Так, беремо вудочку, вона нам знадобиться. Так, зброю сюди, це сюди. Треба валити із цього села. З цієї ферми. Так, я знаю, як можна пробратися до будинка. Так, сюди. О, все, зараз дещо зробимо. Я ось тут пролізу. Головне, щоб цей скажений вовк на мене не напав. Так, де моя сокира? Ось, її беремо. Так, тут ламаємо, тут ламаємо. О, все, зараз заліземо. Так, сюди ставимо. О, нарешті. Так, я такий голодний. Цей песель.
КРАСТІ, ти де?
З'їв, воно мене шукає. Так, я не вийду, я не вийду за...
Де ж він сховався?
О, яка смачна їжа! О, я хотів... Так, і треба забрати все, що є тут. Друзі, воно нам знадобиться. Так, все, майже все. Це можна вбрати, це також. Це нам не знадобиться. А, що ти тут робиш?
О, я тебе знайшла.
Відвали, відвали, відвали! Ти хто взагалі така?
Чого ти мене боїшся?
Що тобі потрібно?
Я ж тебе врятувала.
Так, але ти виглядаєш дуже-дуже моторошно. Що з твоєю головою?
Ну, так собі комплімент дівчині.
Ну, слухай, тілом ти дуже гарно виглядаєш. Ось що з твоєю головою. Я взагалі не розумію.
Та тобі це не загрожує. Я не збираюсь тебе пиляти чи ще щось.
Слухай, я взагалі не смачний. Що це за вибухи такі?
М, Не знаю.
М, Подружка, я з тобою розберусь. Ти мені вже за стільки років надоїла.
Так.
Нічого.
А, вона вирішила підпалити будинок.
Що? Тобто ви дуже...
Хм, не вийде, не вийде.
Тобто ви дуже давно знайомі? Так, слухай, знаєш що, мабуть, потрібно тікати звідси. О, ні, вона там.
Ні, нам не потрібно тікати, нам потрібно її знайти.
Так, я на другий поверх.
А ось і ти.
Вона там. Там, мабуть, якийсь бой, друзі. Бійка якась дуже величезна. Ця ТВ Вумен.
Йди сюди, ТВ Вумен.
А, хочеш розпілити мене?
Так.
Пробуй.
На дві частини, рівно-рівно так.
Я тобі. Так, побачимо. Ми, ТВ Вумен, дуже сильні, а ось ти ні. Ти слабка.
Да, зараз подивимось.
Ти розпилила мою подругу. Я тобі помщусь за це. Пам'ятай.
Що? Так, друзі, валимо. Тут їжа є. Дивіться, зайці бігають. Оце так. Так, слухайте.
Красті, зачекай мене.
Так, так. Як ти мене так наздогнала? Як так швидко? Слухай, ти її розпилила, цю ті ві Вумен?
Та чого швидко? Ні, не вийшло, але це тільки на, на зараз. Скоро я її розпиляю просто на дві частини.
Слухай, а чому ти взагалі мене роз, е, врятувала? Яка е, вас е, взагалі, звідки ти я знайома з цією ТВ Вумен?
О, аж язик заплутався в тебе. ТВ Вумен!
Тому що я дуже боюся. Так, треба сховатися.
В нас дуже, дуже давно вже війна з ними йде.
Слухай, зачекай, ти що, ваш, е, тобто ти така не одна?
Ну, звичайно, не одна.
Тобто ти... Тобто народ е, цих бензопил воює з ТВ Вумен та ТВ Менами?
Так? Так, вони нам давно вже надоїли.
А, куди ти втекла з моїм к- красунчиком?
Твоїм?
А, іди сюди.
Красті, ти що, з нею?
Що? Я не з нею! Вона взагалі божевільна мене переслідує! Вона одно, одного разу...
О, то мені ще більше захотілося з нею розправитись.
О, я, мабуть, передумав сюди йти, тому що тут щось вибухнуло, та дуже-дуже велике.
Так, це вона знову за своє. М, дуже знайома картина.
А, це тільки... Це тільки початок, бовдурка. Я знаю, як вас вбивати.
Так, я знаю, як вас пиляти.
Ти будеш не перша.
Слухай, знаєш що? Мені поки більш подобається дівчина бензопила, яка хоче розпіляти цю кляту медсестру. Сподіваюсь, що в тебе вийде. Слухай, давай зробимо так.
Звичайно, вийде, Красті. Ти мені тільки допоможи її зловити.
О, це що ще таке? Дивіться, тут щось впало. Що?
Ось вона!
Отруйна ін'єкція?
Іди сюди!
А, я тобі зараз зроблю укольчик. Куди ти?
Я зараз розпиляю тобі.
Розпіляти мене хочеш? Ха-ха-ха. Спробуй наздогнати. Я дуже швидка та вмію ховатися.
Так, треба розпиляти її квадратну голову.
О, так, друзі, якщо чесно, мені вони мене дуже-дуже сильно лякають. Треба знайти якесь укриття та сховатися саме там. Я знаю, можна сховатися десь на, ф- на фермі, е, з іншого боку, там, де є селяни. Так, сюди, зараз.
Знову ти побіг, мене не почекав.
Ага, а можливо, вона мене також хоче розпіляти, як я їй можу довіряти?
Як мені тебе рятувати, якщо ти будеш далеко, Красті?
Слухай, знаєш що, а якщо ти хочеш мене розпіляти, я не хочу, щоб...
Якби я хотіла тебе розпиляти, я б вже давним-давно розпиляла тебе на дві частини.
Ну, це також правда, мені здається.
Звичайно, правда.
Так.
Навіщо мені тебе пиляти?
Ті ен ті.
Ти гарний.
О, дякую. Так, друзі, дивіться, що в мене є. Це викладаємо, а це беремо. Ті ен ті, я знаю, що ми можемо зробити. Ми зможемо підірвати ті ві Вумен. Так, як тобі така ідея?
А можна спочатку розпиляти?
А, розпиляти? Так, тримай це тобі, ті ен ті, але дай мені половину, тому що в мене все зайнято. Так.
Та мені вони не потрібні. Забирай все, в мене є своє.
Диви, там вибухає все.
Своя зброя.
А, яка зброя? Бензопила! Що ти можеш зробити, бовдурка?
А в тебе що? Укольчики?
У мене є лазери, уколи, ядерна зброя, а ми, народ ТВ, можемо робити все, що завгодно.
Ну так собі зброя. Угу. Так, ти мене глою заколиш, так?
У нас є дуже багато всього.
Що? Так, треба сховатися. Ей, бензопила! В мене для тебе є план. Так, можливо, тут щось є. Так, все, нічого нема. Слухай, знаєш що? А, тобі потрібно розібратися з цією ті ві Вумен, поки вона мене не закохала то не за-
То нам треба просто її почекати. Чому ми весь час біжим? Я її так не зможу з нею розправитись.
Так, відходь, я знаю, як її впіймати. Е, в мене є ці капкани. Сподіваюсь, що вона потрапить саме у них.
Так, треба побільше, побільше.
О, ніхто сюди потрапить. Ти справді такий глупий, Красті.
Так, а чого вона підслуховує?
Я дала. Ой, я потрапила. А, ненавиджу. Алло, бензопила, йди сюди.
Так, де вона? Це якась...
Вона тут! Вона позаду мене!
Ось вона! Ану, йди сюди!
О, давай. Зараз ми будемо грати у дорослі ігри. <laughs> Хочеш мене розпилити?
Хочу!
Спробуй.
Так, друзі, поки вони там друг друга б'ють е, одне одного, я сховаюсь десь саме тут. Дивіться, ми зараз зробимо тут підкоп, і я буду сидіти тут дуже довго. Так, сюди. Все, сховаємось.
Так, де вона ділась?
Не знаю, де вона ділася, але мені потрібно вижити.
Красті, а ти де?
Так, а я сховаюсь і поки що нічого говорити не буду. Буду тут сидіти.
Красті?
Так, все.
Ну я ж хочу тебе захистити. Як я тебе буду захищати, Ти, якщо я не знаю, де ти?
О, ти Красті шукаєш, а мене не хочеш?
А тобі яка різниця?
Так, друзі, там якась халепа. Так, що?
Ось, нарешті я тебе по- підірву.
Ага, не вийде.
Що? Радіація? Радіація, я зараз загину! Алло! Дівчина бензопила!
Красті, ти де?
Мені потрібна твоя допомога! В мене радіація!
Я тебе чую, але не бачу. Ти де? Я тобі допоможу.
Я під землею! Я тут підкоп зробив! Треба вилазити, друзі, треба вилазити!
Красті, я тебе не бачу.
О, Красті, в мене є антиродини, я можу тебе врятувати. Йди до мене, йди, мій коханий.
Красті, ми її розпилимо і заберемо ці антирадини.
Допоможи мені! Дівчина бензопила, вона тут! Позаду мене, я біля будинка! Врятуй мене! Я тікаю!